В принципі, ситуація є контрольованою. Звісно, по можливості наші сили П П О намагаються збивати і шахеди, і ракети, а саме і шахедами, і дронами, і ракетами Росія завдала удару по Дніпру. Ми стежимо за ситуацією, долучаємо до ефіру нашу колегу.
Так, усі підрозділи Д С Н С Дніпра нині працюють на місці вибуху російської ракети, яка влучила у поліклініку. Наразі відомо про загиблих двох і про двадцяти трьох поранених людей, серед них двоє дітей. За розвитком подій стежить наша колега Валерія Холодова, вона вкотре долучається до нашого ефіру. Лєро, вітаємо знову і просимо тебе розповісти нові подробиці.
Так, колеги, ми продовжуємо перебувати на місці події. Наразі нам повідомили про те, що кількість постраждалих вже збільшилась до двадцяти п'яти. Ну, а насправді про загиблих все ще ця цифра залишається дві. Дві людини наразі загинули. Це чоловік, який пішов повз будівлі, у якій влучила ворожа ракета. Ну, а також людина, яка працювала в ветклініці, яка зруйнована через ракетну атаку. Давайте зараз подивимось на те, що відбувається. Власне, бачимо, що все ще працюють рятувальники, все ще тліє будівля, тут досить багато диму і наразі також відомо, що триває пошукова операція, адже кажуть, що у військовій адміністрації про те, що наразі доля трьох людей невідома. Відомо, що вони могли перебувати в одній з двох будівель, які наразі зруйновані, і немає із ними зв'язку. Давайте почуємо, що з цього приводу кажуть службі з надзвичайних ситуацій.
На місці є вже більше двадцяти осіб поранених, із них двоє дітей двадцятого року народження, сімнадцятого року народження. На жаль, є двоє загиблих. Один на відкритій території, чоловік близько сімдесяти років отримав поранення суміжне з життям, загинув на місці до прибуття швидкої. Також працівник ветеринарної клініки загинув всередині даної будівлі. На пожежі працюють дев'ять оперативних розрахунків та одинадцять одиниць техніки, більше п'ятдесяти чоловік особового складу.
Наразі відомо про те, що більшість постраждалих потребує лікування у медзакладах, їх ушпиталили, і троє людей перебувають у важкому стані. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо тобі, Лєро. При нагоді будемо тебе долучати ще до ефіру із новими подробицями. Це була наша колега, кореспондентка із Дніпра Валерія Холодова. Спасибі.